Доброго дня! Інтернет-магазин меблі двадцять чотири презентує вам сучасну розпашну шафу для балкону. Її габарити можуть бути сімдесят і дев'яносто сантиметрів. Висота виконання два сорок два шістдесят, глибина п'ятдесят. Наповнення має полиці. Зручні та глибокі. Довга чорна профільна ручка. Ну, тут така фурнітурка у нас в стандарті. Може комплектуватися також фурнітурою з дотягами. Д С П вісімнадцять міліметрів. Ціна смішна. До шести тисяч. п'ять п'ятсот на одинадцяте, десяте жовтня.